Добрий день, малята! Я вас вітаю. Погляньте, на яку гарну галявинку ми з вами потрапили. Дивіться, скільки тут багато ріж- різних мешканців. А хто тут мешкає, ми зараз з вами дізнаємося. Гадаєте загадку? Побачите мешканців. Слухайте уважно. Свою ніжну павутину він сплітає безупинно. Вісім лапок у комашки. День і ніч працюють важко, бо для мушок гамачок виплітає. Молодці, павучок. Погляньте, який він гарненький. Слухайте далі. Зелененька комашина в траві проживає, тонкі й довгі лапки має, високо стрибає. Так, малята, це коник-стрибунець. Біля озер на луках комаха ця літає, тоненьке, довге тіло, прозорі крила має. Молодці, це бабка. Червона крапочка літає, на крилах чорні цятки має. У квіточках ховається, сонечко усміхається. Молодці, це бедрик, або ще його називають сонечком. Яскрава комаха строкаті крила має, немов прикраса чарівна на квіточки сідає. Так, це метелик. Комашка трудівниця, цілий день літає, для медку солодкого квіточки шукає. І танцює, і дзижчить, сонечко всміхається. А як дощик насуває, вулик ховається. Це бджілка, так, звичайно. Маленька комаха велику силу має, по доріжці у мурашник соломинки тягає. Так, це мурашка. А скажіть, будь ласка, а як одним словом цих всіх комашок можна назвати? Одне слово для цих всіх всіх мешканців галявини? Це, діти, комахи. Молодці! І сьогодні ми з вами послухаємо казку, яка називається «Одинець муравлик». А написав її Василь Сухомлинський. Ми вже з вами знайомилися з ним. Слухайте дуже уважно. Працювали мураші цілісіньке літо. Побудували собі в лісі велику комору, їжі на зиму заготували. Маленькі кімнатки своєї комори нанесли зернят маленьких, шматочків солодкої трави. Один муравлик не захотів разом з усіма трудитися. Навіщо мені така велика комора, каже? Хіба так багато мурашці треба? Кілька зерняток та й доволі. Я одинець. Ніхто мені не потрібен, і до мене нікому ніякого діла немає. Я гордий. Поставив муравлик собі маленьку хижку, сів та й думав. Мураші з великого мурашника побудували цегляні, цегельню, роблять цеглу та укріпляють стіни своєї великої комори. Кликають одинця муравлика. Іди до нас, у нас веселіше. Одинець муравлик їм відповідає: не заважайте мені думати. Про що ж ти думаєш? Я думаю про те, що таке життя. Настала зима. Великому мурашнику тепло, затишно, а в хижці одинця муравлика холодно, на стінах виступив мороз. І їсти нічого, тремтить одинець від холоду й голоду. Та й не витерпів, утік проситися до великого мурашника. Чого ж це ти не думаєш своєї думи? Одному ж краще думається. Добре думається тому, хто ситий, а коли ти голодний, жодна дума в голову не лізе. Не така вже й радість бути одинцем муравликом. Малята, а у мене до вас запитання. Скажіть, будь ласка, що робили мураші влітку?
Так, вони готувалися до зими і збирали в свою комору їжу на зиму. Молодці. А що робив муравлик? Так, малята, муравлик просто грався або сидів, думав думу. А що ж трапилося, коли прийшла зима? Так, муравлику стало холодно в його хижці і не було чого їсти. І що ж зробив муравлик? Пішов до великого мурашника. Молоде, молодці. А скажіть, будь ласка, чому краще жити і працювати разом? Так, тому що разом, як кажуть в народі, гуртом і батька краще бити. І не така вже радість бути одним самим собою, а краще бути в сім'ї, веселіше, тепліше і ситніше. Добре, малята, я дуже рада і бажаю гарного дня. До зустрічі!